Презентую вашій увазі перистатичний насос, який може перекачувати 200 літрів в годину для колон НБК або навіть перекачувати просто брагу з ємності в ємність. Продуктивність насосу 200 літрів, як я вже казав. Запускається він доволі просто і налаштовується також доволі просто. У нас є енкодер, яким ми додаємо обороти або скидаємо обороти. Є дві клавіші, це вправо крутить, ця вліво. І клавіша стоп. Тобто ми натискаємо, він вправо, зупиняємо. І тепер вліво крутить, зупиняємо. Так само можна зупинити клавішою стоп. Зараз перейдемо до тестувань на воді. Покажу його реальну продуктивність. Отже, заміри будемо проводити секундоміром на вазі і при оборотах 450 оборотів в хвилину. Це є верхня межа для двигуна і силіконового шлангу. Вище я не рекомендую піднімати обороти даного насосу. Отже, спочатку запускаємо, ні, попробуємо так, щоб одночасно. Запускаємо. Спочатку запускаємо таймер тоді і насос. І все, пішла в нас накачка. Ми поставили на 30 секунд і дивимося, скільки нам накачає за 30 секунд. Ну, як бачите, в банці вода піднімається, ну, дуже активно. Все, стоп. Це є 1,4, тобто ми 1,3 кг, ми можемо розуміти, що в хвилину він буде качати 2 літри 600 грам з копійками. З енкодером дуже все просто. Це є верхня, скручуємо менше і виставляємо, яка нам потрібна швидкість. Тобто один раз ви виставили швидкість на вашій НБК, наприклад, цю сторону, яка вам потрібна. От, і після того, навіть якщо виключити сам насос, всі налаштування зберігаються. Ми виключили.
І зараз включимо назад. Залишається цей самий параметр, що ми виставили були до того. Ось так. І якщо нам треба в зворотню сторону, просто включаємо в одну сторону і в другу сторону, і він з реверсом починає активно відкачувати в другу сторону. Ось такий насос.